Привіт-привіт!
Привіт.
Це випуск «Що там в екам?», і сьогодні я телефоную Андрію Чорному, засновнику сервісу plerdy. Привіт! <laughs> Андрію, сьогодні у нас таке запитання від власників інтернет-магазинів, в тому числі, які працюють на платформі Shop-Express. Shop-Express – це українська платформа для створення брендових інтернет-магазинів. І запитують таке дуже важливе питання. Я хочу тобі його поставити. Як покращити конверсію інтернет-магазину?
Чудове, чудове насправді запитання. Воно з одної сторони і ніби просте, якщо з моєї точки зору дивитися, а якщо ще й для власника з бізнесу, які, хто займається інтернет-магазином, це достатньо складне і незрозуміло, така собі в лапках квантова фізика. Спочатку про plerdy. plerdy інструмент, досить давно вже на ринку, в більшості це Європа, США. Маємо високі рейтинги, багато відгуків. Основна задача plerdy – допомагати як маркетологам, так і власникам бізнесу зібрати певні дані поведінки юзерів. Що клікають, куди клікають, з чим взаємодіють. Ось, як по групах подивитися в загальному по сторінках, так і по одному юзеру в відеосесії, наприклад. На основі тих даних достатньо просто маркетологу чи диджитал-маркетологу, ну, хто дотичний нехай буде до диджитал-маркетингу, і власнику бізнесу знайти прості аномалії. Тому що їх багато, насправді. Тобто конверсія, вона складається з багатьох частин. І якщо перейти до цього запитання, я би поділив насправді на два, мабуть, на дві групи. Перша група – це коли ще немає трафіку. Нема трафіку на сайті, але ми вже думаємо про конверсію. Тут момент такий, що треба зрозуміти, як потенційний клієнт буде йти від вхідної сторінки до кінцевої сторінки. І де може бути якісь певні пороги, певні нюанси, не бачить, не, не може клікнути, щось не працює. Тобто це може бути як задача на тестування самого інтерфейсу, самого сторінок, самих фільтрів. Ну і, звичайно, далі це наповнення, воно важливе, це також частина конверсії, як тут не крутити. І ще одна частина важлива, найважливіша, з одної сторони, коли ми запускаємо інтернет-магазин і тільки перші кампанії йдуть. Це правильність налаштування кампаній. Вони також важливі. Чому? Тому що деколи буває, ой-ой, мала конверсія, що робити? Але не в сайті проблема, а проблема в кампаніях. Ads, Google Ads, Facebook Ads, S E O трафік неправильно і так далі. Це також дуже важлива штука. Це треба розуміти. Як ще раз такий підсумок, є частина, що залежить від диджитал-маркетингу, як ми налаштовуємо, є частина, як сам сайт налаштований, а інші помилки вже, що ми можемо покращити. Потенційному клієнтові щось не подобається, і це треба якраз збирати. На основі карт кліків plerdy це робить, збирає. Припустимо, давайте подивимося на головну сторінку. Головна сторінка деколи буває цільовою. Це коли варіант перший, це коли потенційний клієнт вертається на сайт, запам'ятав бренд, Рішення приймає не швидко і вертається, звичайно, куди та на головну сторінку. Мало ймовірно, ну, можливо, хтось фаворити зберігає там закладки в браузері, але це насправді мало ймовірно. Вертається на головну сторінку. І там є акційні банери. З ними дуже часто помилка. В них не клікають. І якщо на ті акційні банери, припустимо, не клікають, а сенс цих акційних банерів на тій сторінці, тоді треба подумати, як ми можемо ті банери змінити, вдосконалити. Може бути перший варіант – додати кнопку, нема кнопки, заклик до дії. Можливо, меседж неправильний, а можливо, посилання немає. Далі, одна з складніших частин, це займається сео спеціаліст, але це також дотично до конверсії, це коли йде категоризація в різних нішах, в залежності від чи то такий величезний інтернет-магазин з багатьма категоріями, може бути десятки і сотні різних категорій. І тут проблема, як правильно їх назвати. Потенційний клієнт не може знайти потрібну інформацію, не бачить, де та категорія. Можливо, деколи схований пошук. А пошук в деяких тематиках є суперважливий. Якщо це одяг, рідко шукають. Якщо це техніка, коли в нас є чітка модель, бренд товару, ну, можливо, там ще ай ді товару. Там дуже важливий пошук, він бере дуже часто. От можете подивитися, інтернет-магазин «Розетка», де, давайте, це маркетплейс величезний, де пошук, акцент там є. А давайте подивимося на інші інтернет-магазини, які займаються тільки одягом. Вони переважні іконкою. От Nike, Adidas, те ж саме, іконка, пошук, вона не є акцентом, там інші акценти йдуть. Тому ці речі також треба розуміти, в кожній ніші йде по-своєму. Якщо в загальному по конверсії. Давайте підемо тепер до іншої групи, коли в нас вже є дуже багато трафіку, мега багато трафіку, це тисячі людей, можливо, навіть в день. Обов'язково збирати дані. Всліпу нема сенсу дивитися, тому що е, бути від діджитал-маркетолога, ю екс-спеціаліста та будь-кого, від керівника, власника бізнесу. Кнопка погана. Міняємо на синю, на зелену, чи зеленої на якусь іншу, тому що так зробила розетка. М-м. Так не працює і нема сенсу навіть міняти, хоча це може бути в вашій адмінці, адмінчастині це easy, дуже легко робиться там, але деколи нема сенсу, тому що треба це міряти, як це вплине. І в цьому випадку обов'язково треба аналізувати карти кліків, чи клікають туди. А, не клікають, ага, дуже багато сторінок, де не клікають, однакову кнопку, де розміщена там, там-то, там-то. Тоді ок. Дивимося відеосесії, додаємо в події, що ми зрозуміли на всіх об'ємах сторінок. Тому що одна сторінка може бути суперефективна, а інша група ні. Чому? А тому що різні канали трафіку. І це також треба розуміти, також впливає на конверсію. Коли е, бачимо, що частина потенційних клієнтів прийшла, згадуємо ще раз головну сторінку, Прийшла так двадцять процентів напряму, тридцять процентів, тому що все-таки є ключ якийсь інтернет-магазин одягу, взуття, по цьому також загальному запиту будуть, можуть приходити. Е, виходить, що різна аудиторія по-різному діє. Зовсім по-різному. Ми робили колись, е, ну це давніше було вже, рік тому, ні, навіть більше, два роки тому, е, юзабіліті аудит для інтернет-магазину, грузинського інтернет-магазину, е, по шинах. І там настільки відрізнялися перший клік різної потенційної аудиторії, що це якраз треба було подати. Не можна це забирати. Цей елемент, цей елемент, пошук, фільтр на головній сторінці і знизу іконки по товару, по категоріях, вони впливають на продажі, їх не можна рухати, забирати. Це також важливо розуміти, що є елементи, які не можна рухати. Якраз це plerdy записує, дає ці дані. Це по кліках, і це може бути навіть присвоєння по е, грошах, коли ми знаємо, що точно клікає потенційний клієнт перед покупкою. Тут є багато речей, які треба всі разом з'єднати, і кожен звіт підтверджує іншому звіту, дійсно тут є якась халепа, ми будуємо на основі того вже гіпотезу, чи диджитал-маркетолог будує на цьому гіпотезу, і далі думаємо, як це покращити, вдосконалити. Деколи це дуже просто, ми знаємо точно, що це не працює, тоді девелопер це просто міняє. А іншої сторони, треба запускати або тестування, щоб підтвердити гіпотезу. Це вже дійсно недавно, місяць тому, інтернет-магазин одягу, головна сторінка, знову ж таки, велика кнопка. У мене навіть відео записане в інстаграмі є про це. Яка кнопка виграла? Ну, зробили стандартну кнопку, як, ну, як має бути, вузьку, хай буде там сто пікселів, там довге слово було. Додали дієслово в кнопку, як заклик до дії, тому що це таки дія. п'ятсот п'ятдесят процентів майже ріст кліків на попередню кнопку. Попередня кнопка не була подібна, як на кнопку, а тут легко. Тобто це є очевидні речі, але деколи власнику бізнесу такі речі довести дуже-дуже складно. Дуже складно. Тому треба бачити цифри або якісь інші, хоча б мінімальні бізнес-метрики, воно працює.
Вау, <laughs> чудово! Дуже-дуже дякую. Це відкриває дійсно очі на очевидні речі, які н-, іноді не зв'язані між собою, коли ти на це не звертаєш увагу. Ну, наприклад, от бувають випадки, да, коли налаштовують дизайн сайту або інтернет-магазину маркетолог, технічний спеціаліст, веб-студія і по технічному завданню фактично здає власнику, замовнику такий проєкт. Через деякий час, е, становлять запитання, от, хочемо більше продавати, да, не розуміємо, чому конверсія там кілька процентів з головної сторінки, з товарних сторінок, як її підвищити. І не бачучи дійсно, в чому причина, тільки, наприклад, статистичні звіти, іноді от перемальовують дизайн, так? Часто на Shop-Express, на щастя, це хоча б легко робиться. Тобто починають переклікувати головну сторінку, самостійно міняти, О, на Shop-Express це конструктор, на яким, е, весь дизайн зроблений блочками, і можна як виводити елементи, так і прибирати, додавати більше кнопок, прибирати, міняти місцями, і це все без програмістів. Тобто вони в адмінці починають все це робити самостійно. Але тепер я розумію, що що вони поміряли plerdy, звели це зі звітами, які мають тут же Google Analytics, там Facebook Pixel, да? Таку собі карту розуміння дій, вони б точно знали, що саме треба додати, бо поміняти на головній сторінці або на сторінці товару.
Так?
Тобто не перебором методом, зараз ми спробуємо, поміряємо, а саме знаючи на прикладі півроку, скільки там людей на що клікало, на що намагались клікнути, <laughs> але воно не клікнулось, да?
Нема сенсу. сто процентів. Так.
Вони думали, що то кнопка. Треба просто тут такі кольори.
Буває, дуже часто буває.
Мгм, чудово, це дійсно карта дій клієнтів і відповідь, що їм додати в дизайні, функціональні елементи, які, е, сторінки свого сайту інтернет-магазину, щоб це відпрацювало краще, таким чином конверсія інтернет-магазину зросла. Вот воно що. <laughs> Ну, дякую. Дякую. Тим паче, що вже є такий сервіс, як ваш, він працює, і це легко, да? Це досить легко, скажи, будь ласка.
Ну, це достатньо легко, якщо навіть якісь склад-, складнощі виникають в процесі аналізу, це задають запитання і нам підтримку маркетолог, або ми допомагаємо, якщо немає часу, власник бізнесу, агенція тим не займається, ми можемо зі своєї сторони. Ми працюємо з агенціями, які, наприклад, там дають послугу ес і о, ми з ними співпрацюємо, ми з сі ар о забираємо ю екс, робимо звіти, разом співпрацюємо, у нас є також така практика. Тобто тут різні може бути комбінації.
А якщо, е, власник бізнесу самостійно хоче подивитися, пощупати, то він сам розбереться, йому не обов'язково тільки до агенції звертатися, щоб за допомогою plerdy зрозуміти, що у нього коїться на основних посадкових сторінках його інтернет-магазину. Тобто це для кінцевих споживачів-власників можливо для використання?
Ну, якщо тут, е, з одної сторони, звучить все легко, все просто, головне, щоб був час і бажання. Нічого суперскладного немає, це треба знайти найпростіші речі. Ми хочемо, щоб цей елемент клікав. І ми відкрили звіт, а там не клікають. Ну ж зрозуміло, що тут щось не ок. Це якийсь певний вибраний період, двадцять днів, тридцять, сорок, півроку і так далі. Бачимо, тут не клікають той банер. Ну, зрозуміло, щось тут недобре. Бачимо, не клікають кнопкою, а там трафіку супер багато є. Товар, категорія. Треба ще щось міняти. Тут два, два варіанти. Ми хочемо, щоб там клікають, там клікаємо, клікають, все ок, не клікають, там треба думати, що з тим робити. А далі тут же все одно мусить переходити це дизайнеру. Деколи і власники бізнесу дуже добре мають, це не перший їхній магазин, працюють з сео-спеціалістами, вже самі знають багато речей і термінологію, і розуміють, і читають статті, і таке буває.
Ну, це переважно компанія, я думаю, десять до двадцяти людей максимум. Далі власник бізнесу тим не займається. Ну, я такого не бачу, насправді.
Зрозуміло, що можна і так, і так. Головне, що це no-code і можна це робити без залучення програмістів.
Так, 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 так. Так, так, так.
Ось що головне, да? Що така карта статистики.
Якщо, та, якщо в адмінчастині у вас можна все ефективно міняти, тому це знову ж таки просто, ще простіше виглядає. Отримали дані, коли особливо підключена е, додатковий код відстеження, називається e-commerce Tracking, який показує, де юзер точно клікав перед тим, як купити. І цей інструмент чітко доводить, що цей елемент рухати не можна, тут він працює ефективно, а цей не працює. Його ні, він ні на що не впливає. Навіть якщо його видалити, цей елемент, ви це згадували, нічого не, ніяк на продажі не вплине негативно, навпаки, може підняти якісь, вивільнити місце, підняти інший важливий елемент. Ну, кожна сторінка має обов'язково пріоритетні елементи. Це найважливіше в першому екрані. Ми навіть робили дослідження, це на мільйонах сесіях, у нас є ціла стаття про це, побудована на графіках, хто де коли клікає. І найважливіше, цей перший екран дуже важливий. І момент такий, що в деяких інтернет-магазинах, сайтах майже вісімдесят відсотків не клікають. А чому? А їхня задача на що клікати, як я ще не вибрав. Ну, товар, наприклад. Не треба клікати. Хіба якщо там ще й мало фотографій. Або головна сторінка, вивчаю, читаю, дивлюся, скролю, сканую очима. Тоді працює скрол і переміщення курсора миші. А кліку немає. Також це важливий момент, що потрібно аналізувати.
Дякую дуже. Це дійсно розкриває очі і дає можливість керувати власним бізнесом. Тим паче, коли інтернет-магазин на Shop-Express, якщо підключаєш plerdy, то ти все бачиш <laughs> і розумієш, як розвивати далі, навіть без програмістів, свій власний бізнес в онлайні. Як міняти свій магазин, щоб зростала конверсія. Круто. Це дійсно знахідка. Я дуже рада, що тобі зателефонувала. Дуже-дуже тобі дякую за відповідь, за пояснення. Бувай.
Дякую за запрошення.